Друзі, доброго дня, здравствуйте. Продовжуємо тему роботи транспортної компанії у місті Чернігові. Напомню, що, нагадаю, точніше, що я 10 числа придбав транспортну картку. Це, ну, реально зручна штука. Але під час її поповнення вже виявилися, ну, мало кажучи, незрозумілі алгоритми роботи цієї картки. Ну, а точніше, алгоритму поповнення і зарахування коштів на цю картку. Сьогодні продовження. Ну, тобто, вчора, нагадаю, я проплатив все ж таки 100 гривень. Хоча хотів заплатити 80, ну, але сервіс не дозволяє сплатити менше, ніж 100 гривень. Чому так? Ну, не знаю. Хоча сам сервіс каже, що платіть від 1 гривні. Це стосовно того, як налаштована у них система. Тобто вчора о 13:51 я заплатив кошти. Ну, ось, зарахування відбулося, точніше, списання відбулося, ось 103 гривні о 13:51. Зараз вже дивимось 13:14, тобто майже 24 години пройшло з моменту оплати, гроші не зарахувалися. Тобто, яким чином я це прояснив, ну, зайшов я у свій кабінет і передивився, що ж там є. Грошей нема. Звертаюсь за тим телефоном транспортної компанії, який вони вказують на картці, і відповідно отримую ось таку відповідь, що вам треба прикласти картку в транспорті до валідатора. Що? Ви серйозно? Тобто, щоб відбулося зарахування на картку, мені треба сплатити кошти, не знаю, тиждень тому, а вони будуть зараховані на картку лише тоді, коли я через тиждень або через скільки там часу поїду в транспорті? Ну, такий випадок можливий? У моєму випадку так. Я, ну, не дуже часто користуюся міським транспортом, їжджу велосипедом. Ось, переважно.
Тобто людина каже, що ну, щоб що, щоб відбулося нарахування. Ну, я не витримав, чесно вам кажу. <laughs> Тобто, ну, по-перше, я людину запитав, що чи нормально це взагалі на його особисту думку. Ну і якраз з'явилася ще одна тема для відео, щоб я знову ж таки про Чернігівську транспортну компанію зняв вже друге відео, і я в будь-якому випадку про такі речі, схоже, буду взагалі окремий подкаст вести. Тобто, якщо я побачу, блін, ось такі косяки десь, то обов'язково я цим поділюся. Ну і я дуже вас прошу, блін, лайкайте, робіть репости цього. Ну, тобто, не можуть наразі сьогодні працювати ось так сервіси. Вони не мають права це робити. Ну, тобто, я витратив вчора більше 2 годин для того, щоб розібратися взагалі, блін, з тим трешем, який там накручений був. Ну, ладно. Але треш продовжується. І, чесно кажучи, я не знаю, чи реально зараховані будуть кошти. Чому? Тому що я не знаю, коли я поїду в міському транспорті і скористаюся карткою. Ну, точніше, я знаю, але чи вийде у мене там, наприклад, раніше це перевірити, хто зна. А потім мені будуть щось там розповідати ще якісь казачки, якщо не зарахуються гроші. До речі, я ж, ну, коротше кажучи, ви зрозуміли тему. Дякую вам щиро за увагу, що ви переглянули це відео і обов'язково діліться цим трешем <laughs> у себе. Будь ласка. Ви дуже допоможете, по-перше, ну, самі собі, по-друге, мені розповсюдити цю інформацію. Ну, взагалі, як люди налаштовують системи і яким чином вони працюють. Ну, мені це не подобається, прямо кажу. Щиро дякую за увагу. Побачення на зв'язку. Тримаємо зв'язок.